Одним із напрямків діяльності Черняхівської загальноосвітньої школи є створення необхідних умов задля активної участі учнів у різноманітних інтелектуальних конкурсах.
У цьому навчальному році наші учні взяли участь у 12 конкурсах. Це «Соняшник», «Патріот», «Лелека», «Кенгуру», «Левеня», «Бобер», «Пазл», «Гринвіч», «Галіантус», «Кришталева сова», «Русский медвежонок» і «Лукомор'я». Загальна кількість учасників – 460 учнів.
На базі школи працює учнівське наукове товариство «Оріон», яке має статус філії. Юні науковці беруть участь не лише у конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, а й у інтелектуальних турнірах. Цього року почесні треті місця здобула шкільна команда «Оріон» у трьох турнірах – юних фізиків, юних винахідників і раціоналізаторів та юних журналістів.
Оріон – це саме яскраве і найбільше, до речі, за розміром сузір'я нашого північного неба. Ми мріємо, щоб до нашого Оріону приходили здібні, виховані, розумні, інтелектуальні учні нашої школи, яких у нас є дуже багато. І я впевнена, що з роками наш Оріон буде яскраво сяяти на небосхилі, освітянському небосхилі нашого Черняхівського району і нашої області.
Випробовують свої сили в інтелектуальних змаганнях як старшокласники, так і учні початкових класів. Найбільшою популярністю серед них користується міжнародний конкурс з інформатики «Бобер» та математичний «Кенгуру».
Щороку я беру участь в конкурсі «Кенгуру». Я маю здібності до математики, і вона мені подобається. Я добре вмію розв'язувати різні приклади та задачі.
Мені подобається інформатика, тому що тут цікаво займатися на комп'ютері. Я брав участь у конкурсі «Бобер». Завдання в конкурсі «Бобер» були зовсім легкі, і мені сподобалось їх виконувати.
За успішну участь у конкурсах школярі отримують не лише призи, а й дипломи і сертифікати. Тож під кінець навчання у Черняхівській школі її учні мають змістовне учнівське портфоліо.